В Україні, ймовірно, закінчилися всі далекобійні балістичні ракети «ATACMS». Про це пише американське інформагентство Associated Press з посиланням на чиновників США та українського депутата, які говорили на умовах анонімності. Загалом Штати надали Україні менше сорока таких ракет. Вони закінчилися в Україні наприкінці січня. Пише видання. Нагадаємо, американські ракети «ATACMS» залежно від модифікації можуть мати дальність від ста сорока до трьохсот кілометрів. За даними The New York Times, торік в листопаді, що на той час президент США Джо Байден вперше дозволив українським військовим використати далекобійні ракети «ATACMS» для удару по території ер еф.
Росія передала США список вимог для припинення війни в Україні. Про це повідомляє Reuters. Серед них Україна не вступає до НАТО, немає іноземних військ, Крим і чотири області – Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька – визнаються російськими. Україна не вступає до НАТО, тобто зупиняє розширення і на схід. Обговорення триває три тижні, але чи готовий Путін до миру із Києвом, насправді досі не ясно. Ці ж вимоги Байден чув перед вторгненням двадцять другого року, але Росія все одно напала. Тим часом, за даними The Washington Post, документ, підготовлений близьким до еф ес бе Московським аналітичним центром ще в лютому, показує максималістську позицію Росії. Він відкидає план Трампа досягти миру за сто днів як неможливий і стверджує, що конфлікт ще не вирішиться до дві тисячі двадцять шостого року щонайменше. Кремль, за словами речника Пєскова, не визнає ці рекомендації, називаючи їх суперечливими, але це може свідчити про небажання Москви йти на компроміси.